А знаєте, що це? Це Мебікар. Досить такий лайтовий препарат для зменшення е, тривожних розладів, для зменшення страхів. Він м'якенький, він лайтовий. До чого я це? Що я його зараз п'ю по дві таблетки зраночку і ввечері. І ви скажете: "Воу, Женя, навіщо ти це розказуєш?" Для того, щоб ви розуміли, неважливо, чи психологи ви, чи інтимологи ви, чи ви гуру, чи ви мільярдери, чи ви хтось. У вас є предел, у кожної людини він є. І іноді от такий протитривожний легенький препарат, або, наприклад, біфрен, або бафазол, або екстракт пасіфлори в препараті Біосон. Ці всі штуковини допоможуть вам витримати важкий період вашого життя і не зламатися. Тому не нехтуйте, будь ласка, вашим здоров'ям. Якщо ви відчуваєте, що ви погано почали спати, ви тривожитесь, ви не вивозите, хоча ви вже кучу психотерапії пройшли, можливо, вам потрібна допомога.